Це таро-прогноз для всіх знаків зодіаку саме на повнолуння в Тельці. Адже це і затемнення, і завершення коридору затемнень. Тож дивися за своїм знаком і по сонцю, і обов'язково по місяцю, і поєднай ці два прогнози для того, щоб знати, що чекає тебе саме в місячне затемнення в Тельці. До речі, Телець відповідає більш за матеріальну частину, і це є фінальне, завершуюче затемнення в такому циклі з 2 років, де були затемнення саме в Тельці. Дуже для багатьох це буде певна фінальна ситуація в якихось побутових матеріальних справах. Це день, коли не можна сідати на дієти, займатися спортом і займатися якимось балансом чи підрахуванням бюджету. День, який потрібно сконцентруватися на емоціях. Місячне затемнення завжди більше про емоційну частину, а сонячне, власне, більше про событійні якісь речі. Тому тут не очікуємо якихось прям конкретних подій і початку чогось, а більше фіналізація і переживання внутрішні. Починаємо з овнів. Ой, овнів дуже хороша карта. Карта, яка говорить про те, що концентрація йде на домі. Може бути якісь питання ремонту або завершення ремонту, може захотітися щось змінити в домі, а також ця карта попереджає про здоров'я. Треба зараз сфокусуватись на собі. Для багатьох це буде гарний момент для проведення якихось досліджень, аналізів чи просто консультацій з лікарем, а також час, який треба, власне, провести вдома, і аби вас це не заставила зробити хвороба, просто дійсно займіться своїми побутовими справами в домі. Далі тельці. У тельців карта, яка говорить про те, що нарешті буде фінал певної ситуації, і ви відчуєте, що ви на коні. Тут навіть на карті теж зображена така королева на коні, оскільки це карта, яка вказує про те, що все йде по справедливості. І те, що зараз з вами відбувається, це справедливий фінал ситуації, в якій ви вже дуже давно. Близнюки. Ой, у близнюків карта, яка каже про нові починання. Так, це карта ризику, карта, коли здається, що ніби щось нове лякає, але треба йти в свій страх. Карта, яка говорить про те, що стояти на місці не можна і дійсно йти прямо з головою окунатися в нові ризикові проекти, які вам можуть запропонувати саме в цей час. Тепер раки. Ой, у раків просто супер карта. Карта, яка говорить про те, що перед вами попереду якась подорож, яку ви будете планувати саме в цей час, в час затемнення. Це може бути навіть новорічна подорож, дивіться, тут навіть намальований шар новорічний. Плануйте поступово, і це дійсно час для того, аби свою ідею вже перевтілити в такі конкретні кроки та рішення. Можливо, у вас просто навіть з'явиться ідея, куди вам хочеться поїхати, подорожувати. Можливо, ви будете знати, що вас хтось запрошує, або вже орієнтуватися в своїх планах, коли ви можете запланувати відпустку чи подорож.
Тепер йдемо до левів. Ой, у левів карта, яка каже про те, що можуть діти перетягнути на себе увагу, можуть бути родичі, які зараз потребують вашої допомоги, поради, включення в їх питання. І цьому треба піддатись, тому що ці справи, вони кармічні. Взагалі в затемненні відбуваються ситуації, які просто від яких не можна якось уникнути їх чи там втікати, їх треба дійсно прожити. Тому ваші справи будуть пов'язані з вашим близьким оточенням, з тим, з ким ви живете поруч в домі або з ким дуже тісно спілкуєтесь. Далі діви. Ой, у дів карта починань. І тут, до речі, робочих починань. Дивіться, яка щаслива грошова свинка, ніби копилка. Починання, які стосуються якогось нового, недовготривалого, такої проектної роботи, якогось починання, яке ви розумієте, його початок і кінець коли буде. І це проект, який потребує великих ваших зусиль, але принесе вам дуже хороші результати. Тому всі ідеї, всі плани, всі пропозиції щодо роботи в цей день і взагалі напередодні затемнення, і кілька днів після, варто впитувати, прям приймати і думати над тим, що, можливо, вони для вас дуже хороші для вашого росту. Терези. У Терезів прям карта партнерства. Терези – це взагалі знак партнерства, але саме в коридорі затемнень було багато взагалі ситуацій, які Терези переживали. Зараз це, власне, домовленості партнерські. Можливо, ви з кимось вступаєте в ділове партнерство, а можливо, це новий статус ваших стосунків. Це може бути щось серйозне, як зізнання в коханні, а може бути просто те, що ви передомовляєтеся у ваших стосунках, з новими правилами тепер будете жити. Але це дуже хороша карта для комунікації, нетворкінгу і навіть нових знайомств для тих, хто ще не знайшов своєї пари. Скорпіони. Скорпіончики. Ну це взагалі карта, яка найвдалішою вважається у колоді, особливо у цій колоді, з якою я зараз працюю, це колода по мотивам Аліси в країні чудес. І ця карта вважається найщасливішою, тому що це прям в буквальному сенсі означає, що у ваших руках удача. Все, що зараз будете починати, все, що зараз стартує з вашою участю, всі запуски, які ви зараз робите, своїх ідей, своїх мрій, своїх якихось починань в роботі, все, що до вас приходить зараз, треба ловити і тримати в руках, тому що це дуже вдалий момент. Прям карта для щасливчиків. Ну, скорпіонам має щастити, ми завжди заходимо вже якраз в їх місяць. Тобто зараз скорпіони прям відчувають себе на коні, тому що відчувають свою енергію. Більшість планет вже перейшло в скорпіона. Тепер стрільці. О, у стрільців карта, до речі, може і певних розчарувань в спілкуванні. Можете дізнатися про себе якусь неприємну правду, хто думає як про вас. Тобто карта дуже часто говорить про те, що В розмові ви можете очікувати на щось зовсім інакше, на якийсь інший фінал домовленостей. І людина, опонент, з яким ви будете говорити, може вас розчарувати або навіть образити. Але ця карта завжди треба її сприймати як і те, що це час, коли і ви можете когось задіти своїми словами, тому треба дуже так акуратно ставитися до розмов. Козироги. Ой, у козирогів карта, яка каже про те, що у вас все точно вийде. І вам потрібно брати ініціативу в свої руки і починати щось саме зараз. Якщо ви сумніваєтесь, хочете відтягнути, дочекатись кращих часів, козирогам так робити не можна. Треба зараз діяти, не відкладайте на потім те, що можете зробити зараз. Все, що ви зараз започаткуєте, є кармічним, доленосним, і ці події точно на удачу для вас. Звичайно, точно козироги будуть відчувати, що потрібно дуже багато зусиль до цього прикласти, але це все на краще. Тепер водолії. Ой, у водоліїв карта, яка говорить про те, що буде багато емоцій. Хоча вона завжди попереджає про те, що емоції можуть бути і позитивними, і негативними, але карта емоцій зазвичай говорить про те, що дійсно на це затемнення будуть такі спалахи і велика амплітуда ваших емоцій. Ви можете і в спілкуванні бути так дуже емоційно, можете і просто потрапити на зізнання в емоціях до вас інших людей. Може, вам хтось просто зізнається в коханні або просто неочікувано зізнається в своїх емоціях, про які ви навіть не здогадувались. Пам'ятайте, що карта говорить про те, що емоції треба тримати в балансі, бо ви можете занадто емоційно реагувати на те, що в інший час сприйняли би значно спокійніше. І рибки. Завжди чекають найдовше, я вас так люблю. Рибки, подивіться, карта теж з рибками. На зображенні карти навіть саме рибки. Ця карта дуже хороший знак для тих, хто зараз проявляється в соцмережах, хто започатковує якісь курси. Карта, які говорять про те, що навчання, на яке ви зараз йдете, дуже добре для вас. Карта знань, карта того, що і ви можете ділитись знаннями, досвідом з якомога більшою кількістю людей, і можете приймати дуже органічно для себе нові знання. Тому якщо щось плануєте, десь підвищення кваліфікації, піти на якісь курси або самостійно вести блог, то це дуже хороший знак для вас. Гарного всім проходження цього кармічного періоду. Лайк, діліться відео, і я чекаю на коментарі, що у вас відбувається.